Мої вітання, дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією із життя, тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Іван Миколайович повертався додому. Він 4 дні провів на дачі, але ні дочка, ні зять не приїхали йому допомогти. Коли телефонував, говорили, що в них багато роботи і вони не встигають. А він вигріб торішнє листя, полагодив паркан, котрий похилився. Довелося самому скопати грядку під зелень. Іван Миколайович гнівався на зятя. Нехай дочка зайнята, а що ж зять робить у квартирі? Лежить біля телевізора, а йому, старому чоловікові, доводиться все самому розгрібати. Нарешті Іван Миколайович приїхав додому. Живуть вони в трикімнатній квартирі. Донька із зятем і він, а син живе далеко. Приїжджає нечасто, один раз на рік, але дідусь більше тягнеться до сина. Він його опора. Іван Миколайович назбирав трохи грошей. Потрібно буде вислати сину. Вони йому потрібні. Говорить, що хоче купити машину. Половина грошей вже є, а другу половину син докладе сам. Дочка також щось говорила, що візьмуть машину в кредит, тому що так не назбирають. Завжди купляють щось непланове. Такий марнотратний зять. Іван Миколайович нічого не говорить, але і не погоджується з їхніми тратами. То відпустку на дорогому курорті захотіли, то одяг дорогий купують, ніякої економії, лиш би кудись гроші вперти, а потім не вистачає їм. Дивляться скоса на дідуся, чи не допоможе їм грошима. Коли зайшов у квартиру, зупинився, не впізнав і свою кімнату. Що вони там робили? Але вона здається йому такою світлою і просторою, якою ніколи не була. Коли ж вони встигли ремонт зробити по всій квартирі? Адже Івана Миколайовича не було всього 4 дні. Соромно стало дідусю, що так погано думав про зятя. А він старається, щоб їм усім краще жилося. Мабуть, знову гроші вклав у ремонт. Іван Миколайович пішов на кухню. Дочка навіть їсти нічого не встигла приготувати. Нічого, дідусь сам приготує. Дітки так старалися до його приїзду, а він погано думав про зятя. Іван Миколайович зварив суп, компот, вже й вечір. На порозі стоять донька і зять. Дідусь запросив їх на кухню. Вони вечеряли і розмовляли. Іван Миколайович запропонував купити машину, адже вони так довго про неї мріяли. Він дістав заощаджені гроші і віддав їх дітям, а син сам собі назбирає.